От скажи мені, що мені з того всього вдівати, Володя? Літо прийшло, в мене одні штани і гарячі светри, худіки. Що я маю одіти з того всього, по-твоєму?
Таня, та ти маєш одягу купа.
Ні одної спідниці, ні одних шортів. Всі дівчата.
Во, я вже бачу штани, я вже бачу штани.
Що? Штани літом плюс 49 і я в штанах?
Штани, ну. А на вечір, а плаття?
А де шорти, де спідниці? Всі дівчата гардероб оновили, в мене одні утеплений светр.
Во, кофти, я все є. Закидала мене, мені би хоч стільки одягу, в мене там три футболки на літо лежить і все.
Куда? Правильно? А де мої футболки, скажи мені, будь ласка.
А ти ще відкрий три шафи, які там лежать, ти тільки пів принесла. Ти би все то принесла, може, ні?
А всі дівчата собі все нове купили, одна твоя жінка завжди бідна, нещасна.
О!
Я маю гола ходити чи що?
Я тобі кажу, <laughs> ти вдіта, це раз, по-друге, ти маєш купа одягу, ти не знати, куди то вже складати.
Ти як пропонуєш? Давай сам оті теплі светрики вдівай, капюшон собі зверху.
Та йди ще там відкрий другі шафи, нема що вдіти. Все, ти що, не влазиш чи що?
Добре, нехай я без одягу, значить, ходжу. Добре, так?
Не видумуй мені, мені би твої проблеми, а мене складати через твої речі я не маю де навіть скласти.
Забирай і рішай мої проблеми, то й що? Без питань.